Двома автомобілями в місто Тячів евакуювали дві сім'ї з дітьми з інвалідністю з Донецької та Дніпропетровської областей. Людмилу Вончук разом з дочкою евакуювали з міста Мирноград Донецької області.
Ну, очікувала, що дорога буде важка, тому що дитина непроста, з особливими потребами, але дорога більш-менш нормальна. Лікар підтримував і вдень, і вночі. Комфортно максимально виїхали, обладнання, вся допомога і фізична, і навіть, знаєте, просто підтримка словом. Наш місцевий реабілітаційний центр нам повідомив про таку можливість. Намагалися, виїжджали своїми силами, але, знаєте, коли немає такої можливості, ну, побули на зйомному, як от, на житлі і додому повернулися. Зараз у нас почастішали обстріли, вже дійсно небезпечно.
Ми евакуюємо людей з прифронтових населених пунктів за підтримки гуманітарної місії «Проліска». Наша компанія називається «Медвак». Дорога була важка, тому що дуже довго. 1500 кілометрів привезли ми з міста Мирноград, Донецька область. Так, 18-20.
Скільки годин зайняла ваша дорога? Десь так.
Ну, везли дітей, розумієте, хворі діти, багато зупинок. Якщо дорога хороша, дитина лежить спокійно. Тільки з'являється якась невелика нерівність, навіть дитина починає кричати, ну, це болі в дитини. Мабуть, ще, можливо, страх із-за шума. Екіпаж був 3 чоловіка у нашому автомобілі. Це був медик і 2 водія, тому що дорога дуже далека.
Іншим автомобілем евакуювали сім'ю із Дніпропетровської області. Мати дитини від коментарів відмовилася. Евакуйованих поселили в Тячівське відділення обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Це перші люди, які житимуть тут.
Всі зручності є, ліжечка все новеньке, все чистеньке. Ну, звісно, нам все сподобалось. Поки що дітей моїх не вистачає, бо ще в дорозі.
А у вас скільки загалом дітей у сім'ї?
Троє дітей.
Троє, так? І це ваша найстарша дитина?
Це найстарше особливо.
А вони підійдуть сюди?
Тоді вже в дорозі з чоловіком. Ну, усі ще нам одну кімнатку дали. Ми з чоловіком і з дитинкою старшою тут, а дітки поряд.
Ми надаємо послуги діткам різних нозологій з інвалідністю від 5 до 18 років включно, важких нозологій. На даний момент у нас кімната Тячівське відділення може прийняти 13 людей. Ремонт у нас був в кінці 23-го року. Великими силами співпраця була з організацією ЗОА, тому що безплатні послуги нашим тячівським відділенням будуть надаватися діткам, які будуть тут проживати безкоштовно. Послуги психолога, вихователя, дефектолога, фізичного реабілітолога, невролога – все на місці.
Евакуацію цих сімей організували волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Ми отримали заявку від людей. Заявки надходять на гарячу лінію, де вони обробляються і Одразу виконується процес евакуації. Вся допомога, яка надається, вона безкоштовна. Проект реалізується за підтримки Гуманітарного фонду для України та Агентством з координації гуманітарних питань ООН. Гуманітарна місія «Проліска» евакуює людей з прифронтових, прикордонних та деокупованих територій. З початку повномасштабного вторгнення ми евакуювали вже понад 27,5 тисяч осіб. Понад 700 з яких це немобільні, важкохворі, поранені, вагітні особи, які евакуюються спеціальним транспортом медичним у супроводі медичних працівників.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Тут детективи, трилери та збірки оповідань. Ця корзина в одній із ужгородських книгарень поступово заповнюється книгами, які відвідуючі купують спеціально для захисників.
Коли вже мережа домовилась з культурним десантом про цю ініціативу, що ми беремо участь, то одночасно всі книгарні, їх зараз 62 в Україні, вони почали збирати книжки для бійців. Остання минула поставка налічувала близько 40 книжок. Це не так, що ми там десь там дуже сильно підраховуємо там, чи збираємо певну кількість книжок. Ми просто зібрали коробку, нам присилають кур'єра і ми відправляємо.
Акцію «Книга на фронт» у квітні 2023-го започаткувала громадська організація «Культурний десант» при підтримці Міністерства культури та інформаційної політики. Реалізовується вона в книгарнях та видавництвах України. За словами координатора проєкту Андрія Овчарука, за цей час військовим відправили понад 20 тисяч книг.
Як це відбувається? Там книги просто в коробці або привозяться десь викладаються, і кожен може собі підійти і сам вибрати, що йому хоче. Тобто це не роздаються там комусь насильно, чи коробка не залишається в підрозділі. Але книги розходяться у нас буває на місяць і 1000, і півтори, і 1700 навіть на місяць з книг отак роздавали. Це Харків, Краматорськ, Покровськ, Запоріжжя і Херсон. От в тих напрямках, в кожному напрямку працює група, і вони якраз ці книжки привозять до військових.
Яна Терлецька каже, військові зазвичай просять художню літературу. Її найчастіше вибирають і покупці.
Якщо брати по Ужгороду, то у нас найчастіше беруть детективи, там Агата Крісті, з популярних, наприклад, українських там авторів Макс Кідрук, Іларіон Павлюк. Часто потрапляє книга, наприклад, це по всій мережі, я знаю, «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, про людину, яка вижила в концтаборі.
Ольга Сірякова, продавчиня книгарні, показує, що на цей раз вибрали ужгородці для захисників.
«Острів забутої Пасхи», книга нашого українського автора.
Це буде збірка прози. Спитайте Мієчку, максимально класна, теж лайтова книжечка. Мертві стукають. Трилер. Дуже класний, кривавий, прикольний. І Мова тіла. Також це буде трилер з детективною такою лінією.
До мене там звернувся офіцер морально-психологічного забезпечення 66-ї бригади. Попросив книг для військових, тому що вони допомагають відволікатися. І це було кілька тижнів тому, і я його запитався про те, як, ну, чи є якийсь фідбек на цього. І він каже, що ну, розібрали книги, ті, що я надіслав, там щось було десь 15 книг, не дуже багато, але кажуть, що читають і подобається.
Проєкт «Книга на фронт» безстроковий, кажуть організатори, триватиме до перемоги. Деталі про нього і про те, як стати учасником, можна знайти на сторінці культурного десанту у соцмережах. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Наприкінці травня пес Джек приїхав на Закарпаття у село Розівку поблизу Ужгорода. Майже рік тому цього собаку на Авдіївському напрямку знайшла бойова медикиня Оксана Чорна.
Достатньо довго мені там треба було йти, і він всю дорогу йшов зі мною. І я так подумала, що якщо він дійде до мого дому зі мною, то він зі мною залишиться. І він прийшов і залишився тоді.
Майже рік Джек був з Оксаною на Донеччині. Цієї весни через переїзди жінка не могла більше доглядати за псом, тому почала шукати йому господарів. Розказує, нову власницю Джеку знайшла через 15 хвилин після розміщення оголошення у соцмережах. Нею стала закарпатська волонтерка Марія Мудранинець.
І я подумала, що мені за честь буде собаку Оксани взяти собі. Я їй про це написала з єдиною умовою, якщо це хлопчик, тому що пості не було понятно, а у мене дівчинка-овчарка, і вона не сприйме ще одну дівчинку. І тому вона написала, що це кобель. І я відразу казала: Оксаночка, висилайте.
Вивезли Джека із Донеччини волонтери благодійної організації «UAnimals».
Вони допомогли з доставкою, і бо складно було аж на Західну Україну їхати тут по місцю десь на сході я би завезла, але так далеко то майже неможливо було поїхати.
От вони везли по всій Україні біля 60 собак. Коли до мене приїхали, бус, громадний бус, був абсолютно порожні були всі клітки, і один єдиний Джек був в клітці. Боже, як він радів, що його випустили, нарешті він на волі.
Собаки Найда та Руслан – нові друзі Джека. Руслан із місцевого притулку. У Марії живе майже 2 роки. Жінка каже, Джек тут наймолодший.
Він не знає слова «не можна». Фу, він не знає, він настільки балований, чесно кажу, що йому кажуть, не можна, Джек, не можна. Він Ні, він грається, може, із-за того, що ще молоденький, а може, із-за того, що він дуже-дуже залюблений хлопцями. От у нас дня 4 тому була страшна гроза. Напевно, від того, що він пережив стільки обстрілів, що він його так трусити почав, він так почав мітатися, і я тоді вже, напевно, що я їх впустила в хату, і вони у мене були всі в котельні, всі троє. Для багатьох, напевно, із нас, волонтерів, не покинута тварина в біді – це, в першу чергу, показник людяності.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.